Для зупинки масивних кровотеч ми можемо використовувати пов'язку, що тисне. Спочатку на раньовий канал ми кладемо серветку, яка буде впитувати кров і тромбоцити будуть на неї наліплюватись. Бажано було придавити цю серветку елементом тиску, який можна зробити із ще одного бинта. Примотуючи бинт і роблячи перев'язку, ми починаємо від периферії до центру. Як зробити перший тур? Ми починаємо з місця, де немає кровотечі. Зробивши перший тур, ми робимо затяжку, використовуючи косинець. Далі, зробивши другий тур, ми бинт фіксуємо на нозі. Фіксуючи бинт на нозі, ми поступово перематуємо і фіксуємо елемент, що тисне. Пов'язка, що тисне, деякий час може підтікати, але ви повинні розуміти, що крові треба за щось зачепитися. Якщо після вашої пов'язки кров не тече з рани, все добре. Якщо пов'язка далі підтікає, ми ще знову докладаємо елементи тиску і доматуємо. Як в кінці закінчити і зафіксувати бинт? Зробити надріз можна, але зачасту не буває у нас ножиць. Тому ми робимо зворотній тур. Тим самим фіксуємо бинт. Остаток бинта ми підкладаємо на передостанній тур.